Усім доброго дня! Я рада всім тим, хто зайшов на мій канал. Я вам дякую за гарні коментарі, за те, що ви робите те, що я з вами ділюся. І ось сьогодні я вирішила з вами ще поділитися одним методом. Якщо хто заходить на мій канал, то ви знаєте, що я ділюся тим методом, який допомагає жити мені без таблеток, не терти всякими мазями все. І по чуть-чуть все, що я роблю, мені допомагає, я ділюся з вами. І сьогодні, хлопчики і дівчатка, я з вами поділюся за животик. Я вже на прямих ефірах розказувала, але ніхто ж нічого не каже. Дивіться, якщо у наших дівчаток є гарненькі такі животики, нічого страшного. Дівчата, хто має гарні животи, значить що? Значить, вони щедрі люди. Значить, вони і самі їдять, і других годують. А якщо хоче хто-небудь, щоб був трошки животик менший, я вам розкажу, що зробити. І дуже просте, і дуже ефективно. Як я узнала, в чоловіка ми обоє були худі. Пішли на пенсію, все, пузо почали рости. Ляже чоловік, кажу, я тебе скоро за телевізора не буду бачити. Я подивилася одне відео, думаю, дай-ка я буду на чоловікові провіряти. Кажу, а ну роби недільку-дві, щоб у тебе живіт спав. Він каже, давай, і що робити? Берете, дуже простий ефективний метод. Прощіпування. Берете отак животик свій красивий дуже. Отак. Прощіпуєте, прощіпуєте як? Лягли, розслабилися, щоб у вас, знаєте, все було розслаблено. І 10-15 минут щипайте. Лягли в обід, пощипали, лягли вечором, пощипали. Ви не повірите, у мене в чоловіка скоро будуть кубики. З отакого пуза за 2 неділі воно почало уменьшатись, уменьшатись і уменьшатися. А думаю, а що ж воно дає? Я ж все-таки дочитаю до кінця. Оказується, коли ви отако будете прощіпувати своє пузінько отако, ви придавлюєте жир, і він розщемляється, і він йде по всьому цьому. Куди воно виходить, поняття не маю. Але як їв, так і їсть, як пив, так і п'є. І води, і борщу, і сала, все. А живіт став менший. Думаю, дай-ка я з вами поділюся. Я ж ділилася, бо питають, а скільки його минут робить? Та скільки хочете, скільки робіть. Хочете більше, хочете менше. Лягайте і щипайте, не сидіть даром. І побачите, у вас будуть кубики оце. Оце сьогодні в мене таке відео. А який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі? І слава Богу. Так що будьте всі здорові, мирного нам неба і будьте всі стройні.